Назбирали грибів, ягід або лікувальних трав? А чи готові ви за це заплатити?
I can pay.
Ми звикли вважати, що ресурси дикої природи належать усім і можна брати стільки, скільки нам заманеться. Та чи дійсно справедливим є такий підхід і скільки ми насправді платимо, коли нічого не платимо? Давайте разом розбиратися.
Чому прекрасні природні території, де немає промислових об'єктів, вважаються бідними, а там, де є промисловість, яка спотворює настільки довкілля, що люди намагаються з таких територій вибратися, вважаються дохідними, тому що є податок з економічної діяльності. Є спеціальні закони, закон про рослинний світ, закон про тваринний світ, які визначають, що безкоштовно користуватися природніми ресурсами можна тільки прийшов, подивився і пішов. Повинні бути чесні правила гри. Що якщо я приїжджаю десь в природу і я збираю там гриби, ягоди, я забираю те, з чого живе місцеве населення. Я повинна би мати право за це офіційно заплатити громаді, тому що таким чином я вкладаю в розвиток тої громади. Громада має пролобіювати і затвердити в себе, наприклад, на сесії, що їхні громадяни, мешканці, які зареєстровані на їхній території, там мають право в рік заготовляти там 3 відра грибів, там 2 відра ягід. Відповідний ліміт, який буде гарантувати так, відчуття людини, що я живу тут в природі, я заодно її тут оберігаю, охороняю, я користуюся тими природніми ресурсами. А всі, хто приїжджає як туристи, вони повинні платити. На сьогодні це суми з кілограму трав, це може бути 21 копійка з кілограму, за ягоди в середньому це від 50 копійок до гривні 20. Чому неможливо було покарати незаконних заготівельників моху, які заготовлювали в Карпатському біосферному заповіднику? Тому що не було якраз ліміту безкоштовного. І правоохоронні органи вважають, ну, якщо не встановлений ліміт, значить можна припускати, що немає верхньої межі. Тому скільки хоче людина, нехай собі бере. Розуміючи об'єктивно, скільки отримує громада, відповідно район і область за недеревні ресурси лісу, легше протистояти бізнесу, який дійсно приходить впевнений в собі, бо він багатий і переконує, що їхні інвестиції будуть приносити найкращий дохід. Тобто, бачачи реальну цифру в бюджеті, з природних ресурсів легко порівняти, а що ж буде в реальності після знищення певних територій.
Я конкретно зараз маю на увазі Боржаву. На цілий район обіцяли 25 тисяч євро в рік доходу, в той час, як одна громада, тільки одна громада заробляла на природних ресурсах мільйон гривень в рік. І після забудови Боржави вітряками не буде там можливості збирати, зокрема, чорницю, тому, маючи такі цифри, легше аргументувати і відстоювати позицію не тільки в судах, але й під час опонування на сесіях ради за те чи інше рішення.
Коли все довкола має свою ціну, а дика природа начебто нічого не коштує, складається хибне враження, що вона нічого не варта. То чи готові ми платити бодай символічну ціну за зібрані гриби, ягоди та трави, щоби зруйнувати цей стереотип?